Привіт! Мене звати Зінченко Ярослав, і ми з Демсокирою знаходимося зараз в сервісному центрі ем ве ес для того, щоб віддати цей Jaguar. Війна диктує нам нову реальність. Я хотів змінювати авто на щось більш практичне і утилітарне, але оскільки авто рідкісне, я придумав спосіб, як краще утилізувати дане авто і як краще за допомогою нього продовжити допомагати Збройним силам України. Ми розігрували це авто за донат будь-який від п'ятисот гривень і збирали ці гроші на потреби сімдесят третього центру ес ес о на двадцять човнів. І зібрали навіть більше, окрім десяти мільйонів на човни, ми зібрали ще на шість лафетів, а на здачу нам ще насиплють тепловізійних мавіків. І зараз будемо переоформлювати це авто тут і вручати його переможниці. Привіт,
Привіт, Марія.
Ярослав. Впізнаєте?
Е, да, да, десь бачила.
Це вже майже ваш автомобіль. Залишилось кілька юридичних нюансів. Ну що, ходімо переоформимо?
Ходімо. Дякую.
Ну що, вітаю.
Ура!
Тепер це офіційно ваше.
Клас, дуже дякую. Не можу повірити в це. Дуже приємно.
Дякую.
Я дуже щаслива, вона шикарна, вона красива і трошки габаритніша, ніж я звикла, ніж та машина, на котрій я зараз їжджу. Буду поки що їздити. У мене є автомобіль дуже старенький, він часто ламається, я його, мабуть, продам і планую, мабуть, ті гроші задонатити, а на цьому, мабуть, поїжджу. Я ніколи не сиділа в машині такого класу і дуже красива, дуже зручна, дуже подобається. Ну, я давно слідкую за Демсокирою і в першу чергу я робила донат. Закликаю всіх українців донатити, не втомлюватись, продовжувати. І зараз всі наші мрії, цілі повинні бути налаштовані в одне русло. Донатимо і будемо перемагати.